Друзі, всіх радий бачити на каналі. Це у нас нова серія. Я думаю, якщо зараз все вийде, у нас буде тачка під відновлення. Але не точно. Коротше, мені позвонив знайомий через знайомого, каже, є автомобіль, треба срочно продати. По ньому є пару нюансів, але й ціна хороша. Коротше, 6 вечора, говорять, час, треба їхати дивитися. Беремо зараз лаунч, прибор, все, що в мене є, і їдемо дивитися тачку. Так що влаштовуйтесь зручніше, беріть собі чайок, попкорн. Я думаю, відосик буде цікавий. І поїхали в сюжет. Ми приїхали, як завжди, на нашу локацію, бо пробки, Київ, п'ятниця, куди успіли, туди добрались. Знайомимося, Саша.
Саша.
По тачці він власник машини. Ми вам поки її не палимо, але <laughs> ми вам кусок, якщо навіть її покажемо. Це сама ходова машина, можна так сказати. Вона, кстати, в тебе скільки по часу?
4 роки.
4 роки. А взагалі щось за час експлуатації щось робив, в ній не робив?
Розходники, так нічого не робив.
Угу. Вакуумник.
Да, вакуумний насос, це в них болячка така, <laughs> новий поставили.
Це у них. Да.
От, і радіатори поміняв. Це з глобального.
Короче, щоб ви розуміли, за 4 роки пару прокладочок і радики, все, да?
Да.
Тачка 2.5 на газику. Всі подумають, може, Passat? Ні, це у нас Volkswagen Jetta сьомого покоління. 2012 рік, да?
Да.
Давайте вам її презентуємо. Ну от тобі як вообще машина? В тебе до цього яка була?
Китаєць був Chery Elara.
Елара?
Да.
Елара це яка? Седан?
Да.
Ага, я понял. Ну і як тобі Chery, ВАГ?
Якщо сравнити, небо і земля.
<laughs> У нас, виходить, по штатам права сторона, я дивився, ти говорив, да, що притерта права сторона була, там де щось фарбували.
Так.
Є у нас рижики, на жаль, вони пш, рижик пішов, так не вийде, там треба буде займатися. Ти говорив по техніці, типу, все ок.
По техніці все ок, обслужено.
Тобто, то, що внешку. Я вже бачу тут заглушечки нема. Я б сюди, як завжди, фари, задню оптику, спойлерок. Коротше, у нас 2.5 SE-шка на шкірі, я дивлюсь, люк є.
Так.
Бо та у нас, що біла ми відновлювали, що в Інтерполі в розшуку була, та була без люка. На шкірі, але без люка. Ну, рест, звісно, був. Оце ти казав, да, тут у нас трошки. Коротше, у нас тут така біда.
Крило Тайвань, мабуть, да? І за цього воно.
Так.
І отут оце стандартна штука. Крило просто розтворяється в повітрі. А як завжди, хочу вам нагадати про Hotline Finance – сервіс онлайн-страхування. У мобільному застосунку Hotline Finance зручно порівнювати автоцивілки від різних страхових компаній та оформлювати поліс за 5 хвилин. Економити 10% за моїм промокодом URYADOV або донатити свої бонуси чи знижки на ЗСУ. Тому, якщо ви не користувалися сервісом, раджу завантажити за посиланням в описі. Короче, зараз глянемо, що по ній взагалі фарбоване. Капот родня, 135 цинк, родня, рідний 150, дверки 120. Ну, ВАГ група в основному так і 136, 120, 116, 116, все в родне. Криша 128. Да, говорив, що кришка задня, вона трошки даже, не знаю, видно на камері, не видно, вона трошки жовтить, типу. Що десь коцнули кришку, поміняли. 300, вона просто в перепилі. 307. Чуть-чуть десь щось грунта накладували. А оця сторона у нас тут уже повеселее. 200. Тут просто перепил. Все, що до 200, до 250, це у нас просто двойна покраска. Уже прибор втомився. О! Є шпакльовка. От вона, кстати, у нас і полізла. Там, де було. Двері 200, 200, 200, 300, 300. Саме основне при проверке дивитися пройоми. Якщо пройоми цілі в рідній фарбі, значить, це означає, що у нас внутрянку не достало. І подушка. Подушка перевіряється от так ось. Якщо сендвіч з двох матеріалів не завернутий, значить, безпека не відновлювалась, тобто вона не стріляла. У нас безпека заводська. І це крило у нас. Тайвань. В будь-якому случае треба це фарбувати, крило фарбувати. Саме основне — криша, пройоми цілі, безпека ціла. Все, плюс. Це із основного. Машинку оглянули, да, є чим позайматися. Передній бампер, права сторона, сідушка, хімка, поліровка. Саня каже, я цим займатися не хочу. Короче. Будемо йому другу автівку шукати. Цю залишаємо, забираємо. Скільки ти казав?
7.
Беремо. Все. Тачку залишаємо, по дню більш детально вам уже покажу, що куди. Записуємо на малярочку і в процес її. Так що до завтра. Переходик.
Зараз забираємо джету, їдемо до Макса, бо у нас трішки на левелі забито все. Плюс там ще моя одна тачка в черзі стоїть. Я думаю, беремо тачку, веземо Макса, там же вже вам покажу по нюансам, що ми будемо фарбувати, що не будемо. Ще оцю мухобойку треба підняти, а там, напевно, сюрпризи 100% є, бо її не зря просто цепляють. І ще пару там всяких ніштячків я замовив до тачки. Знімаємо у Макса сідушку і веземо Вові на перешивку сідушки, бо у нас там просто отак. <laughs> Все, не гаємо часу, забираємо тачку і погнали. Ми у Макса. Тачка є. Макс, іди, іди дивись, що ми будемо робити.
Привіт.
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 Скажи, ти вже сразу цей.
Да, я вже в робочій одежі, так зустрічай.
Так, щоб сразу шпаклювати.
Да, щоб робити.
Дивись, у нас, я не знаю, на капоті ця мухобойка. Ну, я думаю, воно там зніметься, вроді там немає пошкоджень.
Це ж типа як герметик, сліди герметика, мені здається.
Да?
Да, то не це.
Коротше, мухобойку скинуть треба буде.
Убрати її взагалі.
Основне у нас тут.
Ну, заміна.
Крило. Да?
Це крило, да, нікуди не годиться. Поставимо нове крило, хорошо покрасимо з двох сторін.
Тайванька. Да, у нас, я дивлюся, що тут згнила.
Да.
Щас.
А, воно є. <laughs> Воно є.
<laughs> Да. Та ні, не купив. Мені власник в подарок дав вместе з машиною.
А. Все, тоді супер.
Коротше, крило є.
Ми його покрасимо гарно з двох сторін, замовілимо, поставимо і буде супер.
Так, що ще я хотів?
Поріг фарбуємо, да?
Поріг, да, бо у нас там полізло.
І це теж, да?
І оцю арку.
Ну, красимо ребром.
І ще нюанс. Оця кришка стоїть, просто поставили її.
Угу.
Вона з другої тачки, вона не в колір. Я не знаю, не, може, або її треба полірувати, або її треба перекрашувати. Тому що вона жовта. А?
Вона ж не переглянеться.
Да?
Вона вже, да, вона типу другим кольором, другим відтінком. Ну, попробуємо полірнути, якщо якесь.
Бо вона отут взагалі палиться прям жорстко по кольору. У нас такий типу Frozen White, холодний білий, а ця така молочна.
Да. Ну, може попробувати полірнути? Ну, типу, мені здається, що її треба перефарбувати.
Попробуй. Да, тут у нас що? Тут рижик невеликий.
Ну, там нічого страшного. То можна, це все можна стерти, заполірувати, і навіть не критично.
Да, хорошо. Тут у нас все ок. І я не знаю, що з переднім бампером будемо делать. Будемо його, наверное, тоже надо покрасить по-хорошому.
А заглушка бампер.
А?
Заглушка бампер.
Надо шукати. Я тільки вспомнив за неї, коли вийшов, подивився на тачку, <laughs> що треба заглушку в бампер. Ну, я так розумію, дивись, що у нас? Бампер пофарбувати, крило, порог, задню арочку пройтись і кришка багажника.
І спойлер ти казав, закажеш.
І спойлер. Спойлер я заказав, він на тебе прийде. І заглушку почту теж прийде.
Хорошо, добре. Кажи на нову пошту на мене. На. Все, займаємося.
Так, понятно. Зараз ще скидуємо сідуху.
І відвозимо Вові перешивати. Хтось сильно, мабуть, іспугався, як влупив ми прям туди. Хорошо, хоч подогрів нам не пробив. <laughs> Так би вообще було.
Ігор, знаєш, чим прикол вже? Вже його відкручував, вже її зализали, дивись.
Да?
Уже один момент. Треба різати болгаркою і якось зрубувати його. Ні, тут всі цілі, ці ціленькі. Ті вже це зрубали, поняв, ці злизали.
А ту ми не викрутимо?
Ні, ну це я зараз на дворі, поняв, переноски по болоті.
Все тоді. Тачку залишаємо, сідушку знімаємо і полетіли далі. А до Макса приїдемо, коли вже це підготовимо. У нас джетка вже готова, спойлерок поставили, все пофарбував, все зробив. Сам поїхав, забрав сідушку. До речі, він тоді, ну, півдня він мудохався з тою сідушкою, не міг оту гайку відкрутити, де були злизані болти. Відкрутив, відвіз, сідушку зробив. Не, звісно, Вова взагалі красавчик. Він сідушку зробив просто. Він каже, всю перетягуємо чи робимо вставки. Я говорю, дивись на свій погляд, як краще зробити. Ми вам зараз вставимо вставочку, яка вона була до і після. Получилось прям топ. Зараз беремо оцього дракона GTI, це колись був мій, до речі, і їдемо забирати джетку. Це у нас на малярку заїжджає, там пару косяків ісправить. І забираємо джетку, і вже вам її презентуємо. Було б ще, звісно, хорошо її помить, бо у нас на неї в теорії може є клієнт. Так що все побачите далі. Погнали. Ми вже у Макса.
Привіт.
Скажи, Макс, я тільки докрасив тачку.
Да, тільки до пульвера построчив.
Ну, мені прям подобається варіант, як вона получилась, то що була жовта кришка задня, спойлерочок чорний. Я б, звісно, тут би ще тюнячок накидав би. Фари поміняв, як завжди. У мене як джета заїжджає, я сразу оптику всю в круг міняємо.
Желані дуже.
Да. Це ж інша справа. Бампер, туф, заглушечку поставили. Крило нове відфарбоване. Тут все поустраняли, порог зробили. Арка у нас відфарбована. Задні ми не трогали ж, да?
Ні, і кришка.
Кришка. Ну да, вона, виходить, місцями там, де старий лак, воно трошки жовтовате. Її треба хорошо по-хорошому відполірувати.
Да, її треба хорошо полірувати. Да, і вона буде взагалі дуже.
І спойлерочок бамц. Спойлер взагалі чітко став, да?
Да, спойлер цей дуже гарної якості. Він без зазорчиків, без нічого.
Угу.
Пофарбований зразу.
Ти ж як замовив спойлерок і сразу заглушку. Поняв, я дивився, вони є, продають такий, типа, синеватий відтінок. Я колись купляв, з якогось гіпсокартона чи щось.
Угу. Ну, якийсь, да, тепер цим купляв, вони прям дуже були криві. А це.
Да, і воно отаке, його треба ще виготовлювати.
А, да, така волною, да.
А цей прям уже пофарбований чорний глянець. Ну все, дісочки у нас чорні. Тепер сідушка.
Ну як тобі, кстати, делає?
Хорошо?
Скажи.
Мені подобається.
Тут прям такий ковшик, да.
Пошили, да, все.
Оці вставочки всі.
Оцю вставочку все нове.
Да, все зробив. По роботі у нас вийшло передній бампер, праве крило.
Передній бампер, крил з двох сторін.
З двох.
Ну, воно ж нове, я його пофарбував, загрунтовив, ну, щоб воно тайванське, щоб воно трохи прожило.
Да. А, і так, і так ти ґрунтово. Ну да, бо якщо в основному красять, то так.
Да. Да, якщо воно, да, воно тоді через год зниє. Тобто крило праве, поріг, заднє крило, кришка, спойлер.
Кришка, спойлерок поклеїв, плюс оце все.
Да.
Короче, $600. За все, під ключ. Ціна просто топ. Багато нам писали, хто дайте Макса контакти, дайте Макса контакти. Макса зайнято, давайте на другу станцію, на левел їдемо. Так що, якщо вам щось треба пофарбувати, підготовити, продати, купити, будь-що, пишіть, я вам всім допоможу. Так, що, забираємо джетку, поїхали її намивати і показувати. Що, Макс, тобі ще раз дякую, ми полетіли.
Все. Тобі дякую теж. Да.
Проїхались на тачці, все топ. Єдиний нюанс, треба її привести в нормальний зовнішній і внутрішній вигляд. Я думаю, ми зараз заженемо, пополіруємо і зробимо хімчистку, щоб у нас було чистенько, пахло гарно, виглядала вона гарно. Бодя зайнятий, бо ми йому отогнали дві машини на поліровку, на хімчистку. Зараз пригнав до своїх знайомих, тож залишимо тут у Олега і приведуть в порядок. Я думаю, сьогодні оставимо. Якщо все добре, хлопці за вечірок зроблять, завтра буде готово. Так що залишаємо в такому вигляді, забираємо, завтра покажемо. Руль ми тоді подивились, прикинули. Була контора одна. Коротше, знімаєте руль, привозите їм, віддаєте, вони тобі дають перешитий. Коштує це десь там 2000 гривень. Але у них в наявності руля на джету немає, є на Т5, ще на якісь машини. Коротше, позвонив я Володимиру, всі його знають, де ми шили салони, сідушки і повністю все. Надо було, до речі, до нього сразу, коли я сідушку відвозив, отдати руль би, хай би все пошив, було б ок. В итоге я зараз Льоха тута, <laughs> скаже, я тута і тута.
І я тут, да.
Зараз попрошу Льошу, щоб там зняв все акуратненько. Ми знімаємо руль, відвозимо Вові, Вова його ш'є, назад все ставимо. І це нам треба зробити до завтрашнього дня. Бо завтра на 14:00 у нас чекає новий власник. Я надію, що новий, все сподобається цю тачку. Бо вона каже, коли вже, коли вже? Каже, сьогодні я на роботі не можу, давай завтра на 2. Я говорю, думаю, встигнемо.
Якраз встигнемо, чо ні.
Погнали знімати руля.
Погнали. На Volkswagen, в основном на всех, не только на Jetta, на Passat снимается верхняя крышечка в бок. И сзади есть такие, как усики у подушки руля.
Там дирочки йдуть, да?
Да, там получается такая, как пружинка, ее нужно оттянуть отверткой в сторону. Так, вот одна
Головне не нажимати на руль, щоб він не защелкнувся обратно.
відстрибнула. Да.
Главное в этом всем выставить ровно колеса и не провернуть шлейф, да, который рвется.
А, і коли знімаєш?
И потом светятся подушечки, не работают сигналы.
Все, сейчас, ну, він такий легенький вообще. Забираємо руль, веземо до Вови на перетяжку. Надо було тобі вместе з сідушкою віддавати <laughs> руля, бо я ще думав, може, руль тобі віддати сідушкою, потім думаю, коротше, знайшов хлопців, ти привозиш отак їм руль віддаєш. Вони тобі вже перешити дають, доплачеш вроді 1,5 чи 2 тисячі.
Угу.
Ну, коротше, але до тих я поки не дозвонився, десь вони там трубку не беруть.
А я на зв'язку, да?
Оптимально. Да.
<laughs>
Говорю, чик, у нас поки тачка хімчиститься, Вові зараз привезли, він його переш'є, завтра заберемо, поставимо, все соберемо і поїхали. Що ми його будемо робити? Я думаю,
Якраз прийшла нова партія НАПа.
о, в наппу будемо шити.
Ну, тут же ж напа стоїть.
Ну, вона така гладка, да, йде, типу, така, ну,
Да, ну тільки глянцевою шкіра стає з часом, бо нова шкіра завжди матова ось така. Ну ця прям бомбезна. Я щойно зробив кермо на кадіка.
Угу. Типа, ну, вона сразу трішки матове, да, але потім з часом покатаєшся буде.
Я взагалі дуже люблю цю шкіру.
Зато буде краще, ніж оригінал даже.
І матове приємніше на дотик.
Угу.
Взагалі має бути в ідеалі шкіра матовою. Якщо за нею доглядають, то вона завжди буде матовою.
Да, бо в тачках хто десь може бачив, коли ти вичуханий салон, він весь глянцевий. А коли його похімарять, почистять, він так ворс піднімається трішки.
Да, інколи навіть тканина виглядає глянцево.
Ну да.
<laughs> У тих, хто не дивиться за нею.
Да, є таке.
Да.
Так, що, все, сідушку оставляємо. Сідушку я вже цей.
Сідушку вже забрали.
Руля залишаємо і погнали далі. Нарешті ми машину забрали, відполірували, все зробили, руль перешили, Льоша руль нам установив, помилок нема, все чітко. І тепер можу вам презентувати тачку в такому вигляді, яку я її хотів бачити спочатку. Погнали!
Ну, що скажете за результат? Виглядає? Виглядає. Тепер саме цікаве, бо ви завжди запитуєте, скільки вона виходить, скільки оце ремонт, запчастини, де що шукав і як. Давайте по порядку. Машинка у нас 7 тисяч доларів. Є. Далі малярка, плюс я замовляв спойлер задній і заглушку. Макс це все забирав, фарбував заглушку, ставив спойлер, покраска. Крило, до речі, у мене вже було тоді з машиною, бо мені попередній власник <laughs> віддав крило, бо він його хотів фарбувати, але, каже, руки не дійшли. Получилось 600 доларів. Тобто вся малярка з спойлером заднім. Спойлер коштує, до речі, недорого. 2300 вже в глянцю. Тобто нормальної якості, ви просто його ставите на двосторонній скотч, і він тримає. Сидіння. За пошиття сидіння у нас вийшло 6 тисяч гривень, тому що кожен елемент коштує 2 тисячі гривень. Щоб перетягнути всю сідушку в один матеріал, стоїть 8. Ну, коротше, плюс-мінус воно можна було і всю перетягнути, але вона сильно відрізнялась. Так у нас воно плюс-мінус похоже. Сама перфорація трішки відрізняється. Але все одно класно зроблено, він додав оці бокові поролони, тобто структуру сидіння тримає, топ. Далі, руль. Руль, перешивка 100 доларів. Наступний етап — це у нас, щоб був отакий от зовнішній вигляд. Хімка і поліровка 200 доларів. 100-100. В загальному дехто беруть фірми більше. Ну, хлопці для мене зробили за 200, якщо вам потрібно, також приїжджайте, я дам контакти, все зроблять. І якщо все підрахувати, у нас виходить 8050. От в такому стані джетка, 12 рік, 2.5 з газиком, вся обслужена. На зимовій резині, на дісочках, от на всьому, що можна було. Ціна, в принципі, адекватна. Тому що ви, якщо отак просто пальцем тикнете в любу джету, вони стартують десь 7,5, 7,6. Все, що стоїть 8, 8,5, більшість машин з-під таксі. Тут їздив власник на автомобілі, тому, я думаю, тачка за свої кошти топ. А у нас саме цікаве, у нас через півгодини ми зараз їдемо Оксані, показуємо оцю автівку. Бо вона її бачила до цього, я їй тільки фотографії скидував, там не сильно було зрозуміло, в якому вона стані. Я говорю, я зроблю як треба, приїдемо, подивишся, якщо зайде, буде твоя. Так що так, збираємося, забираємо тачку і поїхали показувати автомобіль. І так, джету ми подивились, Оксані показали, каже, подобається.
Беру?
Саме цікаве, що ми тоді зізвонились, ти написала, каже, треба машина, яка не знаю, якийсь седан. А хотіла брати,
Kia Optima.
коротше, хотіла Kia Optima брати на 2.4 GDI. Навіть сотрудники поотговарювали, сказали ні, тому що сразу двушка, трьошка в ремонт мотора. І я говорю, щось подумаємо, десь підшукаємо. Потім з'явилась оця красуня. Я говорю, почекай трішки, я її зараз доведу до ума, зроблю, щоб була прям от в такому вигляді, і тоді тільки покажу. Я думаю, вона, ну як взагалі, ну, то есть, якісь емоції? Подобається, не подобається?
Мені подобається, це буде перша моя машина.
А до цього яка була?
До цього їздила на чоловікові.
Ага.
А це буде перше наше спільне авто.
О, супер. Так що так, друзі, все. <laughs> Тачку ми залишаємо, домовились там на оформлення, все зробимо. Так що так, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть коменти, кому щось цікаво. Завжди відповідаємо на все. Ставте лайки. Все, всім пока. Ми погнали тачку на гараж ставити. Всіх обняли.